Зустрічаємо тих, кого сьогодні час назвав першокласниками. Приготуйте ваші бурхливі оплески, бо до нас поспішають. Перший А-клас. Зустрічаємо перший Б-клас. З гордістю вітаємо перший С-клас. Щирий привіт першому Д-класові та їх провідникам у світ знань пані Юлії та пані Крістіні. Вітаємо перший І-клас та його маленьких дослідників.
Ліко-школа, вітаю! Шлях лікошколи від 2014 року до 2025-2026 навчального року. Ви бачите, як ми змінювались не тільки кількісно, а що важливо, якісно. Ми весь час відкривали щось нове. Ви бачите, скільки нас. І сьогодні ми з вами поговоримо саме про якість. Це велика філософія Ліко-школи. Ми тут не тільки про сили розуму, не тільки про знання, ми тут про сили серця.
Отже, навчальний рік 2025-2026 розпочато!
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому Усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою, за те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь, і навіть попри тисячі проблем знаю, що світ рятує любов.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими. Ти подивись, цей світ для тебе, ти пам'ятай, цей всесвіт лиш для нас, і не чекай сказати люблю. Саме зараз час, і нехай ми не знаєм, що готує завтра нам, нехай. Ти пам'ятай, що все в твоїх руках, тому ніколи їх не опускай. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими.